Перехід вулиці Костянтинівської дозволено. Перехід вулиці Костянтинівської дозволено.
Проводить інструктаж пішоходів, рахує секунди до зміни кольору світла із зеленого на червоний і навпаки. Ну що тут скажеш, розумний світлофор.
Сьогодні в тестовому режимі запрацював світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Костянтинівська-Котляревського. Встановлено вісім пішохідних світлофорів з таблом відліку часу, вісім транспортних світлофорів з таблом відліку часу, встановлено контролер, проведено заміну аварійних опор.
Світлофор на перехресті Київської Костянтинівської запрацював після досить тривалої перерви. Тому Олег Созінов просить водіїв бути вкрай уважними і орієнтуватися на його світло. Та розповідає, які іще роботи із благоустрою будуть проводитися на цьому об'єкті.
На наступному тижні планується завершення реалізації проєкту в цілому. Зокрема, буде проведено асфальтування пішохідних доріжок, встановлені відповідні дорожні знаки та встановлено захисне огородження.
Аналогічний світлофорний об'єкт наразі облаштовується і на перехресті вулиць Густинської та Боброва у Заудаївському мікрорайоні, повідомляє посадовець.